Вітаю вас, малята! Роздивіться малюнок. Назвіть словами те, що ви бачите. Давайте разом. Сонце, хмара, метелик, білка, автомобіль, риба, їжак, м'яч, книга, миша. Кожен предмет має своє ім'я, тобто назву. Ми вимовили слова назви предметів. До них можна поставити питання, хто це або що це. Ще раз назвіть предмети, але до кожного слова поставте питання. Наприклад, їжак – хто це? Сонце – що це? Слова, які означають назви людей і тварин, відповідають на питання «хто?». А слова, які означають назви інших предметів, на питання «що?». Наприклад, їжак – це тварина, відповідає на питання правильно, хто? М'яч – це неживий предмет, відповідає на питання що? Зараз ми з вами обведемо зеленим кружечком назви предметів, якими ми поставимо питання «хто?», а червоним кружечком питання «що?». Сонце. Що це? Хмара. Що це? Метелик. Хто це? Білка. Хто це? Автомобіль. Що це? Риба. Хто це? Їжак. Хто це? М'яч. Що це? Книга. Що це? Миша. Це тварина, відповідає на питання «хто?». Пограємо в гру «Відгадай і полічи». Відгадайте загадки і полічіть, скільки звуків у словах-відгадках. У траві повзла змія, і злякався добре я від гадюки. Біг щодуш, а той виявився вуж. Молодці. Скільки звуків у слові вуж? В, У, Ж. Три звуки. Молодці. Уночі гуляє, а вдень спочиває. Має круглі очі, бачить серед ночі.
Молодці, це сова. Скільки звуків у слові сова? С, О, В, А. Чотири звуки. Молодці. Не гіркий і не солоний, а солодкий і червоний. Як же зветься цей товстун? Здогадалися? Кавун. Молодці. Скільки звуків у слові кавун? К, А, В, У, Н. У слові кавун 5 звуків. Молодці. Дякую вам за увагу. До побачення.